Ніч Хелловіну настала, місяць сяє з висоти. Я кажанчик, я танцюю, чути бу з усієї тьми. Лапки вгору, крила плеск, світла гарбузів блиск.
Tiptoe, tail low on the cobblestone. Shiny little kitty with a rhythm of its own. Pumpkins glow, moon's up high. Bats whirl by in a purple sky.
Танцюри крутиться й стриба, лапками зеленими плеска, о-ла-ла. Сонечко сміється, музика дзвенить, разом з ним осінній настрій всіх дурить.
Хто це йде, шурхоче крок, бинтами м'яко зішук дзинь? Це ж я, веселий Муміджок, на свято нічне Хелловін. Крокво станцюй ліво-право під гарбузів теплий світ, хай лякає, а